Вітаю, товариство! Ми продовжуємо з вами відеомандрівку по знайомству зі своїм, зі своїми. І нагадую, ця відеомандрівка присвячена сто шістдесятій річниці з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Позаду мене вулиця Іларіона Свєнціцького. І про нього сьогодні мова. Про Іларіона Свєнціцького можна часто прочитати як про енциклопедиста, як про музейника, про філолога. Він був такою всебічно зацікавленою особою. В той час, коли він проживав, в народі не було як такого національного музею. Це розумів також митрополит Андрей Шептицький, розумів значення музею для збереження пам'яті, для збереження нашої ідентичності. І отже, що робить митрополит Андрей Шептицький? Він за свої кошти зорганізовує, спершу він це називав церковний музей, а потім він отримує назву Національний музей. І, як ви вже здогадалися, Іларіон Свєнціцький – то є той чоловік, котрого митрополит Андрей спочатку запрошує стати помічником, упорядковувальником його фонду збірок, а потім директором Національного музею. Так, між іншим, Іларіон Свєнціцький керував музеєм, знаєте, скільки років? Пів століття, майже п'ятдесят років. Хочу вам зачитати коротенькі спогади Іларіона, коли він тільки прийшов на поміч митрополитові. Заняття почалися одразу, першого дня, в митрополичій спальні, де були зібрані самі рідкі стародруки і дещо рукописів. Кращої робітні, мабуть, не було в світі. Простора, біла, без пил-, без пороху, з чудовим сонячним видом. Добре огріта кімната. А з-поза густих облаків пахучого диму мерехтять полиці з рукописами, тут і там ікони. Якщо ви захочете почитати повніші спогади Іларіона Свєнціцького про цей період і загалом про нього, то я, м, під цим відео, м, поміщу, е, покликання на сайт локальної історії, там ви знайдете повніший опис. Пізнаваймо своє і до завтра!